Привіт-привіт! Сьогодні ми знову будемо гратися з вами в Lego Minecraft. Дивіться, в нас новий комплект в наявності. І зараз ми будемо стригти овечок. Тут є Стів і три овечки. А ще є велика-велика овечка, червона, ось така, бачите, яка вона велика, гігантська, так? Комплект з гігантською овечкою. Тут у нас росте дуже багато всякого різного виду овочів та квіти. Дивіться, біла квіточка, оранжева квіточка, червона, а також морквочка проростає. І ще такі тут мостики є, деревце росте, береза, так? І Стів тут живе. Сьогодні Стів буде стригти своїх овечок для того, щоб зібрати з них вовну. Напишіть в коментарях, хто з вас любить вовняні капчики з овечки. Вони такі тепленькі, а ще килимки з овечки дуже теплі і м'якенькі. Або шубка. Дивіться, в нас тут є біла овечка, жовта і червона. І тут живе Стів, у нього тут є хатинка, величезна така овечка хатинка. А зараз Стів буде стригти своїх овечок. Дивіться, як це цікаво. Ось так Стів постриг овечку червону, і тепер у нього є вовна для того, щоб робити взуття. Якщо вам сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео. І всіх чекаю в нових випусках. Всім па-па!